Посуд і картини, речі домашнього декору і навіть буковинські консервації. Так чернівецькі господині під супровід колядок ярмаркували на одній із площ міста.
Є помідори, огірочки, є все те, що допомагає, оберігає, скажімо, піднімає імунітет. І не тільки. Да.
Перші покупці довго не забарились.
Я один бутербродик.
Прошу.
Дякую. Я закинув 10, ну і все.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Марія покинула домашню роботу і теж долучилась до доброї справи. Для своєї малечі жінка придбала сувенір.
Прийшла спеціально, бо почула про цю акцію, прочитала і спеціально прийшла, щоб долучитися.
А пані Аліна на ярмарку обрала дитячу книгу.
Сподіваюся, що малий і Карлсон маленьким читачам доставить задоволення. Ну, а для мене це був гарний привід скриньку кинути купюру. Оцінили в 25, заплатила вдвічі більше – 50.
Благодійний розпродаж «Панські дрібнички» організував міський клуб «Успішна чернівчанка». Крам жінки принесли із дому, ярмаркувати збираються до пізнього вечора.
І оце з кожної оселі хто що зміг принести, яке нам дороге до душі, ми сьогодні виставили саме так, щоб десь навіть теплом відігріти тих хлопців, задля кого ми збираємо сьогодні кошти.
Чернівчанки-благодійниці вирішили передати зібрані кошти на лікування бодай одного пораненого атовця, який нині потребує допомоги у шпиталі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.